Сьогодні ми їдемо до Бордо забирати мою посилку з України. От я її чекала довго. Зустрінусь сьогодні з моїми речами, які не бачила три роки. Мій одяг, який відпочивав без мене, залишався сам в Україні, а хазяйка гуляла тут. І е, хто хоче дізнатись про життя у Франції, про то, е, які речі люди стикаються тут, ті, що знаходяться під захистом від війни, як долають труднощі, як проходять якісь гарні моменти, що є цікаве, що є, що є складним тут. Також підписуйтесь на канал, і ви дізнаєтесь, можете спілкуватись, задавати питання в коментарях, коментувати, можливо, щось вам цікаво, можливо, не цікаво. От, так що сьогодні <clears throat> наша поїздка така до Бордо спочатку заберемо посилку. От, а як я її отримаю, це тому що ми, як виїхали з України, залишили своє житло і, звісно ж, весь одяг, всі речі там залишили. От, і мені не було до кого звернутися, щоб попросити, щоб вони вислали протягом трьох років. Я ні до кого не зверталася. І от зараз знайшлася така людина, яка зайшла, зібрала ці речі. Ця посилка тридцять кілограмів. Я не знаю, що там є, але думаю, що щось, ну, розгляну і там побачу вже, що є, що чого немає. Ну, мені здається, що вона на тридцять кілограмів, то там, ну, мало що. Можливо, не все знайшла, бо ви знаєте, як воно. Це влітку я виїздила, півроку після того, як почалась війна, вже пройшло десь в серпні. А, тобто це речі були всі літні. І, можливо, вона як відкрила шафу, то там літні речі, то, що було, то і поскладала. Тому що ти ж міняєш постійно, тобто коли сезон літній, ти міняєш на літні речі, а зимові ховаєш там в ніші, там. А потім змінюєш ці речі, ну, зимою міняєш, восени готуєш зимові речі і змінюєш, а літні ховаєш туди далі десь до своєї шафи. Ну, я не знаю, як в кого, у мене так відбувається. Тому, що вона там знайшла, я, в принципі, не знаю. От побачу, зніму вам далі на відео, а, що я отримала. Отак от. А після Бордо ми поїдемо в те містечко під назвою По на виставку ретро-машин і заодно заберемо сина додому, бо зараз же ж канікули. Я вже колись казала, і у мене канікули, тому що я працюю у школі, да? І я буду перший тиждень канікул, то я буду проходити стаж на Водіння, тобто, а, а, щоб здати тут правила дорожнього руху, code de route, і потім екзамен. От, а наступний, а другий тиждень в мене буде вільний. Ну і так само у сина, де у нього два тижні вільних, канікули, тобто ми його заберемо і він буде з нами вдома. Так що отакі справи. Сьогодні великі подорожі такі. Такий парадокс, що я весь час хочу зняти гарне відео природи. І от коли <laughs> бачу, що такі, ну, фарби осені дуже гарні, тут є дерева, і зелені, і жовтенькі, і червоні, і рожеві, якось воно перемішано і настільки гарно. Але поки я переключаю камеру, воно, звісно, що все зникає, тому що швидкість сто тридцять кілометрів, це автодорога, да, і швидко їдеш, і тому <laughs> не встигаєш зняти ці гарні пейзажі, да, відео. Поки, поки переключишся, напевно, є якісь інші камери, можливо, ну, тобто я ж тільки початківець, нічого не знаю. Телефон поганий, все погано. І якби було, був час, да, там, досліджувати, аби ти не працював, то міг би дослідити там щось. Може, як син буде, він більш в цьому розуміється, може, можливо, під час канікул щось підкуплю таке, щоб було краще вам зняти і якісніше були відео, і камера якось, не знаю, може, є такі камери, які і самі переключаються.